Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Семенова Ксенія. Я учениця дев'ятого А класу Одеського ліцею номер сто сімнадцять Одеської міської ради. Тема моєї роботи – кольорові фразеологізми сучасної англійської, польської, німецької мови та особливості їх перекладу українською мовою. Ця тема є актуальною для мене, так як я навчаюся у гуманітарному класі. Я вивчаю українську, англійську, польську, німецьку та китайську мову. До того ж, останнім часом розширилися міжнародні зв'язки України з іншими державами Європи. А отже, пізнання культуру, культурного життя інших держав стає все дедалі зрозумілішими для використання під час вивчення мов. Опанування багатонаціональною культурною інформацією, зосередженою в фразеологізмах, необхідно для правильного зрозуміння та використання мовленнєвих структур в процесі комунікації носіїв різних лінгвокультур. Ми з моїм науковим керівником обрали саме зіставну фразеологію, так як це один з самих молодих напрямків в сучасному мовознавстві, а фразеологічна одиниця займає особливе місце серед номінативних одиниць будь-якої мови. Цікавий факт, що, як зазнає, зазначає Станіслав Скорупка, термін фразеологія був створений у шістнадцятому столітті і вперше з'явився у греко-латинському словнику, виданому у тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році Михаелем Неандром. У Польщі це слово вперше знаходимо у словнику польської мови Мауриція Огельбранда з тисяча вісімсот шістдесят першого року. Вже майже п'ять століть вчені намагаються дослідити неймовірні аспекти та можливості цієї одиниці мови. Задля досягнення мети роботи було необхідно розібратися, що таке фразеологізм, як його визначають у різних мовах, що таке колір та яку роль він відіграє у виникненні фразеологізмів та як ці два поняття пов'язані. Я визначила, що фразеологічні одиниці значно збагачують мову, надаючи їй специфічного колориту та неповторності. Знання фразеології іншої мови суттєво полегшує читання літератури в оригіналі, робить переклад більш близьким до оригіналу зі збереженням первинного значення, як переважає не, яке переважно не збігається при дослівному перекладі. Фразеологічні дослідження колористики мають тривалу історію та представлені різними підходами, методами і завданнями. Аналіз лексико-семантичної групи кольору проводиться на матеріалі багатьох мов. Однак на сьогодні проблема порівняльного дослідження фразеологічних одиниць з компонентом найменування кольору на матеріалі української, польської, німецької та англійської мови залишається недостатньо дослідженим. В англійській мові, приміром, зустрічається вираз black mark – занесення до чорного списку. У польській чуємо «niestety praca na czarno w Polsce wieś jest popularna». В українській мові маємо відповідник чорна, чорна зарплата, що походить поза обліком.
У німецькій мові Er ist dort schwarz gewesen. Він пройшов туди зайцем, тобто без квитка. Hier wird alles schwarz verkauft, тут все розпродається з-під поли. Schwarz über die Grenzen kommen, нелегально проходити кордон. Цікаво, що білий колір а, у більшості фразеологізмів зберігає однакове значення. В англійській white crow – біла ворона, рідкість, the white trap – біла пастка, отрута, яку вживають для полювання. У польській мові biały marsz – марш протест лікарів, biały крюк – феномен, унікальність. Не відступає і німецька мова. Ein weißer Fleck auf der Landkarte – нерозгадане місце на карті, eine weiße Hemdbrust – мати незаплямовану репутацію. Але відмінного та часто зовсім протилежного значення набуває жовтий колір у фразеологізмах досліджених, досліджених мною мов. Так, приміром, в англійській мові молять Yellow Bag – дешевий бульварний роман, Yellow Dog – боягузлива людина. У сучасному спілкуванні вираз Yellow Press – жовта преса виступає у значенні бульварної преси, жовтий виступає вкрай негативному значенні. Проте золотий колір несе у собі як у українській мові достаток, прибуток, так і в англійській. Наприклад, Golden Days, Golden Hours – щасливий час, Golden Age – золотий вік, Golden Opinion – похвальна відозва. Також в англійській фразеології цей колір асоціюється з певним власним назвами. Golden City – золоте місто, Сан-Франциско, Golden Empire – Golden State, штат Каліфорнія, Land of the Golden Fleece – країна золотого руна, Австралія. А ось і в польській мові фразеологізмів на позначення жовтого кольору практично немає. Натомість знаходимо золотий колір. Наприклад, złota młodzież – багаті діти, złoty środek – золота середина. У німецькій мові Die goldene Hochzeit – золоте весілля, Das goldene Buch – почесна книга. Як бачимо, цей колоронім одночасно набуває негативного, нейтрального та позитивного значення. Для дослідження мені довелося опрацювати фразеологічні словники чотирьох мов, знайти, виписати та проаналізувати сто дев'яносто фразеологізмів на позначення кольору. Їх я систематизувала за палітрою найбільш вживаних кольорів, зіставила слово і фразеологізм із погляду семантики, структури і стилістики. Провела, провела аналіз колоративної лексики у складі фразеологічних одиниць та відтворила результати у діаграмах. Наступного року я хочу вдосконалити це дослідження і оволодіти глибшими знаннями з цієї теми. Я продовжую пошук та збір інформації для створення нової класифі... класифікації фразеологічних одиниць.
Працюючи над даним проєктом, я майже не мала труднощів, оскільки вже володію певним досвідом дослідження фразеологізмів та третій рік навчаюся в МАН. На завершення додам, що навчання в Малій академії наук України, зацікавленість у пізнанні нового та любов до мови допомогли мені визначитися з майбутнім, з майбутньою професією за фахом міжнародна журналістика та філологія. Щиро дякую за увагу!